Прогноз погоди на 3 дні з 2 листопада. Привіт, друзі! Ми розпочинаємо наш особливий прогноз погоди на найближчі 3 дні з 2 по 4 листопада 2025 року. Якщо ви шукаєте «погода на завтра», «погода сьогодні» або детальний прогноз погоди, це відео – ваш затишний осінній гід на листопад. Ці 3 дні принесуть в Україну теплу та переважно суху погоду, що дозволить насолодитися оксамитовою осінню. 2 та 3 листопада будуть майже без опадів, але 4 листопада повернеться невеликий дощ. Додивіться до кінця, щоб дізнатися, де очікуються ранкові тумани та де температура сягне плюс 18 градусів. У періоді з 2 по 4 листопада очікується комфортна осіння погода. 2 та 3 листопада без опадів. Лише 3 листопада вдень на заході країни можливий помірний дощ. 4 листопада невеликий дощ очікується вже в більшості областей. Зверніть увагу! Вночі та вранці 2 листопада в Україні, крім деяких західних, центральних та південних областей, очікуються тумани, які можуть ускладнити ранкові подорожі. Вітер північно-західний із переходом на південний 5-12 метрів на секунду. Температура вночі 2 листопада становитиме від плюс 1 до плюс 6 градусів тепла, а 3 та 4 листопада від плюс 4 до плюс 9 градусів. Денна температура очікується від плюс 9 до плюс 16 градусів тепла, а на півдні 2 листопада також на Закарпатті та Прикарпатті стовпчики термометрів сягнуть плюс 18 градусів. Легенько пройдемося по куточках України. Почнемо з півночі України. У періоді з 2 по 4 листопада північ відчує нічну прохолоду та тепле сонце вдень. Нічна температура коливатиметься від плюс 3 до плюс 8 градусів з туманом вранці 2 листопада. Денне тепло очікується від 11 до 15 градусів. 3 листопада переважно без опадів, 4 листопада невеликий дощ. Продовжимо з півдня України. Південь – наш лідер по теплу. Нічна температура від плюс 5 до плюс 9 градусів. Вдень стовпчики термометрів покажуть від плюс 16 до плюс 18 градусів. 2 та 3 листопада без опадів. 4 листопада можливий невеликий дощ. Південь ідеально підійде для прогулянок узбережжям та активного відпочинку. Наступний – захід України. Захід отримає тепло на початку, дощ у понеділок та нічну прохолоду. Нічні температури від плюс 1 до плюс 7 градусів, але вночі 2 листопада у деяких областях можливі заморозки до мінус 2 градусів морозу. Денна температура від плюс 10 до плюс 18 градусів, особливо 2 листопада на Закарпатті та Прикарпатті, стовпчики термометрів сягнуть плюс 18 градусів.
Легенько пройдемося по куточках України. Почнемо з півночі України. У періоді з 2 по 4 листопада північ відчує нічну прохолоду та тепле сонце вдень. Нічна температура коливатиметься від плюс 3 до плюс 8 градусів з туманом вранці 2 листопада. Денне тепло очікується від 11 до 15 градусів. 3 листопада переважно без опадів, 4 листопада невеликий дощ. Далі схід України. Східні регіони відчують тепло та ранішні тумани. Нічна температура від плюс 3 до плюс 8 градусів з туманом вранці 2 листопада. Денна температура від плюс 12 до плюс 16 градусів. 2 та 3 листопада переважно без опадів, 4 листопада невеликий дощ. І на завершення центр України з Києвом. Центральні області відчують суху та теплу погоду з туманами та дощем у кінці періоду. Нічні температури від плюс 3 до плюс 8 градусів, але вночі 2 листопада у Вінницькій та Житомирській областях можливі заморозки до мінус 2 градусів морозу. Денні показники від плюс 11 до плюс 16 градусів. 2 та 3 листопада переважно без опадів. 4 листопада невеликий дощ. Київ. Ніч плюс 5, день плюс 13 градусів. Сонячно, без опадів. Вітер північно-західний 6 метрів на секунду. Київ дарує сонячний та теплий вихідний, що ідеально підходить для спокійних прогулянок та насолоди осінніми барвами. Загальні тенденції. Цей період принесе в Україну теплу та переважно суху погоду, що ідеально для осінніх активностей. Головний погодний фактор – це нічні заморозки у деяких західних та центральних областях та ранішні тумани на лівобережжі. У понеділок та вівторок дощі охоплять більшість території. Одягайтеся багатошарово для контрасту між днем і ноччю. Подорожі варто планувати на південь та Закарпаття. Небо дарує нам тепле вітання листопада.